Користь читання псалмів, коли душа розмовляє з Богом. Читання псалмів – це не просто молитва, це жива зустріч з Богом, це мова душі, яка співає, плаче, дякує, просить, шукає і славить. У кожному псалмі глибина людського серця і вічна Божа любов. Яка користь від читання псалмів? Заспокоєння душі, коли на серці тривожно, псалми приносять мир, вони нагадують: Бог поруч. Захист: псалми як духовна броня, особливо Псалом дев'яносто дев'яносто один, його читають у небезпеці, хворобі, війні. Зцілення серця, вони проникають у найглибші рани і лікують їх Божим Словом. Покаяння і очищення. Через п'ятдесятий псалом ми просимо пробачення і очищення від усього, що віддаляло нас від Бога. Підтримка у темряві, коли важко, псалми відкривають світло надії. У Псалмі двадцять два написано: «Навіть коли я йду долиною темряви, не боюся зла». Подяка і прославлення. Вони вчать дякувати нас у дрібницях і прославляти Бога серцем. Читати псалми – це як молитва, як поливати душу живою водою. Чим більше, чим більше ти п'єш, тим більше хочеться бути ближче до джерела. Хто читає псалми щиро, той будує храм у своєму серці, бо псалми – це молитва, що не минає, це слово, яке діє.